Так боляче.
Чим можу допомогти вам, мем?
О, прошу, прошу. Я впала і підвернула ногу.
Ви підвернули ногу, невже?
Так, сер, і це дуже боляче.
Не ображайтеся на наступне запитання, але це випадково не засідка, правда ж?
Що? Ні. Чому ви так подумали?
Не знаю. Може, через пістолет у фартусі і через чоловіка за деревом з рушницею.
Той чоловік не пов'язаний зі мною.
Той чоловік отам не пов'язаний з вами?
Кларенсе, сховайся за деревом. Ніяк не пов'язаний. Просто якийсь чоловік за деревом.
Так, дозвольте уточнити кілька питань. Перше, ви підвернули ногу.
Так. Ай!
Друге, вам потрібна моя допомога.
Так, сер, якщо дозволите.
Третє, той чоловік за деревом отам ніяк не пов'язаний з вами.
Взагалі ніяк.
Четверте, ви насправді жінка. І п'яте, це однозначно не засідка.
Однозначно не засідка.
Гаразд, я підіграю вам цього разу. Чим можу вам допомогти, мем?
Ага, це засідка. Вітаю. На каналі купа подібних відео. Вперед, подивіться. І на дзвіночок натисніть. Чорт забирай, Кларенсе! Це налякає підписників.